То вже 3 роки і 8 місяців. Да, я за півгода підписав контракт і прийшов в лави 72-ї. Спочатку пройшов третю реактивну батарею, там проходив військову службу. Поначалу наводчиком проходив навчання, потім уже після Києва, як почалася війна, став командиром машини. Угу. Сергій, позивний «Їжак». На голову подивіться.
Поламали, бля. Поламали, бля.
В Києві, коли по началу війни <clears throat> ми стояли на вогневих, потім почали по нам прострелюватися, ми почали відкатуватися на РЗ, типу, де район заряджання. Приїхали, пробило в одній машині колесо, ми замінили, якраз коли замінили це колесо, почали крити ураганами. А воно ще касетами почали крити. Типу, начало війни, я ще ж не обкатаний, нічого не знаю, типу, що, як і до чого. Тоді було страшно, бо так почали касетами хуй по нам. Я вже матері записку був написав. <laughs> Відправив, але потім удалив. Бо мати не побачила. Ну, було страшно, воно так ще плотно лягало, ці касети, воно так сривалося. Дуже страшно було. Всі живі, б***ь? Де він? А пілотом уже наш Олегович, наш командир батальйону на даний час. Тоді він формував роту ударних безпілотних авіаційних комплексів і розформував третю батарею, і він нас позабрав до себе. Ну, вже 2 роки нашому батальйону, то считай 2 роки. Ну, це щось було нове, але це було цікаво.
Подожди, подожди, дай ти вещи. Вибачай.
Спочатку на мавіках заїжджали на позиції, а потім вже відправили на навчання в Дніпро. Вчився на кажани, на важкі бомбери. Потім після кажанів вже відучився на FPV. І після того моменту вже, ну, до даного часу, типу, літав на FPV. Це була буханка. Ми заїжджали в Микільське. І таке дуже було погане відео, але вийшло в неї зайти. Потім по перехватам там такі підери: «Ой, у нас один 200. Типа, они зашли на нас». <laughs> Да, перша була така машина в
А? Сначала батарейку, потом все остальное.
Ну, для кого як? Для кого це, ви кажете, азарт, хочу заїхати побистріше і почати їбати підерів. Ну, для когось, може, хтось боїться заїжджати. Є такі люди. Ну, звісно, всі бояться. І я боюся.
А потом я дам тебе дрон с грузом. Попробуешь, ну, чтобы.
Ну, все одно я зараз став на посаду головного сержанта взводу, але все одно хочеться виїжджати на позиції і їбашити підерів. Так само, як і раніше. Ну, заїжджаємо на позицію, завозимо, заносимо дрони, БК, розкладаємо антени, ставимо, перевіряємо, чи все працює, там пару тестових вилітів. Потім вже починаємо працювати. Включаємося в роботу. Ну, є там цей пару таких моментів, коли ми їздили копати бліндаж ось, буквально там місяць назад. І ми приходимо копати, типу, перший раз зранку до обіду працювали, потім пішли. У нас якоби, типу, місця де ховатися не було. Треба було відходити там 500 метрів до сусідів. Там у них можна було перепочити, поїсти. Таке. А потім другий раз вже заходимо, ну, десь півгодини копаємо, і тут починає арта пристрелюватися. Ми по три кинули, Потім один перельот, хто зна куди, а потім знов, типу, два кинули. <clears throat> І тут давай же ж вже ближче починають кидати так. Думаю, кажу пацанам, ну треба в'єб, наверное, сюди. Зараз ждемо третього, в'єб. <laughs> Ждали, ну, минут 7, наверное. Потім третій прийшов, і ми вже починаємо убігати оттуда. І один так, ну, метрах 10, наверное, один так плотно ліг. То було страшно це. За все время вони так близько до мене перший снаряд ліг. Ненависть. Тому що вони прийшли в нашу країну і вбивають людей. Тому до них нічого, крім ненависті, не можу почувати. Та їм нічого не потрібно знати. Вони приходять до нас, а ми вже їх обучимо. Головне, це ті, хто грають в онлайн-ігри. Це пілоти будуть з них. Те саме. Раніше любив ігри і грати комп'ютерні, і в мене все дуже швидко вийшло. Типу ми проходили курс 17-денний у Києві, сюди приїхали, і вже на слідуючий тиждень ми поїхали на позиції. Вже на позиції ми розібралися. Нас ніхто не вчив, так якби ця тема була така не дуже ефективна. І вже ми потім на позиціях розбирались, що як до чого, де прошивати дрони, там мотори накручувалися, БК теж вчилися крутити. Тобто все навчились на позиціях, і зараз ми можемо цим опитом поділитися. Тобто вони приходять до нас, ми їх обучаємо, показуємо, що, як, до чого робити. Тобто те, що вони там не знають нічого, це не страшно. Все покажемо і научимо. Ну, це славетна бригада.